Закінчення кожного місяця – це сподівання на те, що в новому місяці зарплата буде більшою. Але факт залишається в тому, що саме 30-го, ну, числа останнього місяця отримуємо якісь там копійки, те, що наша влада чи наші роботодавці називають зарплатою. Так от,
А ми називаємо це "кіт наплакав".
ну, це да. Ну, і про що вирішили поговорити сьогодні в рубриці «Наодинці з усіма»? Про те, ну, для того, аби зрівняти шанси, якою має бути зарплата в президента? 1576 або 236 11 34. Це номер телефону прямого ефіру. Хочемо з вами наодинці з усіма поговорити про те, якою має бути зарплата президента України. Можете в доларах, можете в копійках, можете якимись там натуральними продуктами розрахувати.
А ми можете сказати, яка має бути зарплата в президента Угорщини, там, наприклад, якщо ви не хочете казати про Україну.
Ну, я просто не бачу в цьому сенсу казати про якусь Угорщину, бо живемо ми в Україні, і треба якось все ж таки з Україною розібратися остаточно, що тут з зарплатами робити, хто як, скільки має отримати, скільки разів на місяць, звідки, з якого доходу. Отже, в рубриці «Наодинці з усіма» хочемо з вами поговорити про те, якою має бути зарплата президента України. Якою має бути зарплата президента України для того, аби, по-перше, знизилася соціальна...
А ти знаєш, яка зарплата в президента справжня?
Ти знаєш.
Я знаю, але я не скажу, так буде нецікаво, щоб не підказувати.
Ні, ну чекай, скажи.
Я можу сказати, що в президента Америки, в Барака Обами, зараз зарплата десь близько 300 тисяч доларів на рік.
Ну, а в президента України так само десь близько 300 тисяч доларів на рік, тільки з іншим курсом долара.
Ну, я думаю,
Ну, при чому тут? Ну, яка різниця? Ти знаєш, яка зарплата? Офіційна зарплата в президента.
ну, я не знаю точно, яка там до копійки, я приблизно знаю.
Ну, скільки?
Не скажу.
Так, а на що ти тоді запитав? На що ми тоді починаємо розмовляти з людьми, якщо ми не кажемо...
Ну, я не хочу. Ні, я просто. Я в кінці скажу скільки. Ну, щоб люди не відштовхувалися ні від яких цифр, а просто говорили свою думку, як вони вважають за потрібне.
Ну, поки в нас немає думки людей, я пропоную все ж таки сказати зарплату президента, і тоді, можливо, з'являться кілька думок. І скільки отримує президент?
Що ти від мене це?
Ну, скільки отримує президент?
Це секрет. <laughs> Ну, 300 тисяч десь приблизно, але в гривнях він отримує. Що ти так дуєшся на мене?
У нас телефонний дзвінок.
Ну, добре. Добрий вечір.
Петрович сказав 300 тисяч на рік і сам і пропав десь. Алло, здрастуйте.
Алло.
Давайте познайомимося.
Андрей меня зовут.
Андрію, дуже приємно. Скажіть, на вашу думку, скільки має бути зарплата президента України?
Ну, может быть, как бы в шутку, но пускай будет минимальная, чтобы узнали, как ставить такую зарплату минимальную людям, которые в маленьких городах так получают ее.
Добре, а от, Андрію, скажіть, будь ласка, ну мінімальна зарплата, якщо брати от законодавство, да, там, чи якісь критерії, якими керувалися для того, аби визначити мінімальну зарплату, має на меті що? Поки, якщо в тебе мінімальна зайнятість, чи мінімальна відповідальність, чи мінімальні вимоги до твоєї праці, то ти отримуєш мінімальну зарплату. Можна дати от із таким...
Не, ну сейчас, насколько я знаю, по закону минимальная заработная плата при полной занятости.
Угу. Тобто ми пропонуємо дати...
Пускай ему, допустим, на официальные встречи, пускай костюмы там покупают за счет государства этот. Да, ну пускай попробует пожить на такую минимальную зарплату.
Андрію, ви дуже добра людина, розумієте? Я так думаю, що да, любите президента, тому що, ну, якщо ви йому дозволяєте за державні кошти костюми купувати, <laughs> і при цьому
Любите ви президента.
Не, ну на минимальную он явно не купит, и чтобы
залишаєтесь
Ну, щоб
официально представлять страну.
на мінімальну він навіть краватку не купить, мабуть, щоб представляти країну.
бомжом не виглядав.
Тем более.
Дуже добре, дякуємо за те, що зателефонували.
Було б добре, якби шкарпетки купив на мінімально.
Ну, на мінімальну шкарпетки куплять, бо навіть якщо це якийсь бренд, то це 100-200 гривень, а мінімальна у нас майже 1000, тому
100-200 гривень, а потім їсти що?
це вже не наші проблеми, це проблеми президента, якого буде мінімальна зарплата.
Шкарпетки?
За думкою Андрія. Андрій вважає, що все ж таки зарплата має бути мінімальною, а там певні премії видавати чи якісь там соціальні доплати на костюм, на краватки для того, аби не виглядав на міжнародній арені бомжем. А ще хоча, от, Андрій, знаєте, я, мабуть, не така добра людина, як ви, я б запропонувала зробити мінімальну зарплату.
Пів.
Ні, мінімальну зарплату, а костюми хай не купує, а бере в оренду. Ну, так.
Яку оренду?
Ну, нехай там домовиться з якимись бутіками, що я поїду на зустріч в Брюссель, наприклад, можна мені, будь ласка, один костюмчик в оренду на один день.
Ну і що? Ага. Ну нафіг. І скаже, це костюмчик від такого-то бренду.
<laughs> Да, обов'язково за рекламу.
<laughs> У нас є дзвоник.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Алло.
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 Алло, да, здравствуйте.
Здравствуйте, ім'я своє назвіть нам, будь ласка.
Кого?
Ім'я.
А, Валентина Михайловна.
Валентино Михайлівно, якою має бути зарплата президента України?
Президента?
Да.
Не выше 30 тысяч.
Це за місяць.
Достаточно. Если, да, 30 тысяч, если не по сравнению с тем, как сейчас живут люди и что творится.
Три.
Угу.
На Востоке, я сама вот с Запорожья,
Угу. А скільки, вибачте, у вас пенсія?
пенсия 1200.
А ви президенту хочете аж 30 тисяч дати?
Може, йому також
Може, йому так само?
Я ему даю 30 тысяч, чтобы он, пускай на 30 тысяч достаточно, больше ему не надо.
1200. Угу. Ну
Добре.
Вот.
це 30 тисяч.
Я вот получила пенсию в этом месяце, 500 рублей отнесла в аптеку. Сейчас лежу на уколах, да. А остальные квартира и жить. Пусть и он попробует.
Так може йому 1200 тоді хай платять?
Но, вы понимаете, ну вообще-то ему и Порошенко, он же шоколадный джин. Что вы хотите? У него
Тобто це вже хай не за ці...
столько денег накоплено, что
А, ну, чекайте, ну не будемо там про його, про нього, про Порошенка саме говорити, будемо говорити про, скажімо так, загального президента. От президента України. Може йому 1200 видавати і хай живе?
Він буде більше красти.
Ти думаєш?
<laughs> більше красти буде, да?
Ну так, <laughs> да. 1200 йому дати зарплату, то на що він буде прожити?
Ну, пані Валентина добра, вона 30 тисяч зарплати пропонує.
Буде красти більше.
Дякуємо за те, що зателефонували. От, люблять в нашій країні президента, бачиш?
Ну, близько 30 тисяч в місяць якраз і є зарплата. Тобто 300 тисяч це виходить, ну, 30 тисяч в місяць це 360 тисяч на рік виходить.
Менше. Ну, да.
Ну, приблизно десь плюс-мінус так само.
Так він і отримує. Я ж кажу, що люблять наші люди президента, вони до нього дуже лояльно ставляться.
Ну, справа в тому, що ну, питання інше. Тобто є ж якісь ну, крім доходів з зарплати, да, є якісь дивіденди з особистого бізнесу і тому подібне.
Ну, взагалі не має бути.
Ну, теоретично не мало би бути.
Ну, ти не і за законом не має бути.
Справа в тому, що люди от чомусь хочуть забрати зарплату в чиновників, забрати зарплату в депутатів і тому подібне. А замість того, щоб нарешті заборонити їм мати бізнес
Ну, бо, розумієш, ну, не можуть вони забрати в них зарплату, бо офіційна зарплата там, ну, різні чиновники бувають, а ти так само то, там, дорівнюєшся до чиновника, до держслужбовця, і твоя зарплата 1420 гривень.
чиновникам з тих таких багатших.
Це... Да, <laughs> тому ну, не можна в таких чиновників забирати зарплату, розумієш, а бізнес.
Дивіться, яке пузо відростив. Ну, в таких не можна, ну.
А якщо сказати, що в усіх чиновників потрібно забрати бізнес, то там, якби в тебе був бізнес, за який ти живеш, то жив би ти тільки на одну зарплату. До речі, дійсно, останнім часом, вже тривалий час стає найстрашнішою така приказка і побажання, щоб ти жив на одну тільки зарплату.
Угу.
Да? Якою має бути зарплата президента України? В рубриці «Наодинці з усіма» за номером телефону 236 11 34 або 15 76. Просто зараз хочемо з вами поговорити на цю тему. Якою має бути зарплата президента України? Скільки він має отримувати?
Може, мільярд доларів має на рік отримувати, щоб йому більше не хотілося.
Вітя, на рік рахують в Європі, за кордоном, десь в Америці.
В нас також Ну, на місяць, нехай буде.
А в нас звикли на місяць рахувати, бо це такі суми.
Ну, словом, просто скажіть, як ви маєте на увазі на рік, на місяць. Ну, я кажу, наприклад, там мільярд на рік, та, і може він тоді, ну, йому не захочеться більше грошей, він буде робити все для держави. Дешевше буде заплатити мільярд на рік президенту, там, гривень чи доларів, а тоді буде менше спокуси робити якісь протиправні дії.
Ти розумієш, спокуса, скільки б ти не мав грошей, якщо в тебе немає совісті, то спокуси залишаються.
Ні, спокуси залишаються так чи інакше, але буде менша спокуса.
Розумієш?
Ну, а наш?
Чого це? Ні, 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 це неправда, тому що коли в тебе є машина Таврія, ти хочеш джип, коли в тебе є джип, ти хочеш там Ламборджині.
Угу.
Якщо в тебе є Ламборджині, ти хочеш до Ламборджині ще Порш, там ще щось, ще щось, і потім врешті літак.
Ну,
Тому тут.
справа в тому, якщо в тебе така велика зарплата, ну, то від чого ти більше? Ну, ти особливо ні від чого там більше не заробиш. Та? А в тебе така велика зарплата, ти, відповідно, будеш її цінувати. І якщо люди побачать, що... Ну, і люди, відповідно, будуть цінувати.
Ні, ні, Віть, це мислення бідної людини, яка думає, що якби в нього було багато грошей, то йому більше б не було потрібно.
Ні.
Насправді це абсолютно не так. А скільки б не було грошей, завжди грошей мало.
Ну, про що ти говориш? Я кажу не про це. Я кажу, що людина би реально цінувала цю якусь посаду та, і ці гроші.
Пам'ятаєш, як в фільмі «Хто ж його посадить, він же пам'ятник». Ти зараз натякаєш на те, що якби президент отримував дуже-дуже-дуже багато грошей, то він би не крав, ну, абстрактний президент, то він би не крав з бюджету,
Я нічого не натякаю. Я нічого не натякаю. Я прямим текстом кажу, що якщо в людини є нормальна зарплата, нормально оплачують роботу, висока заробітна плата, то, відповідно, вона більше цінує свою роботу.
він не бере хабарі. Не бере хабарі, не краде.
І,
Ну, ти це маєш на увазі?
ну, менше є відсоток того, тобто він більше цінує. Якщо його за там хабар чи за ще щось звільнять, люструють, так як нас кажуть, то, відповідно, він більше втратить просто. Йому легше виконувати совісно свої обов'язки, отримувати чесну зарплату, ніж...
Ну, хто ж його звільнить, він же ж президент, розумієш, то тут в цьому справа.
В нас великий досвід.
Останній раз ставлю питання, в нас тільки один раз от досвід, і то, ну, поки що.
У нас не один такий досвід.
Ну, всіх інших президентів ми обирали на виборах, а цього скидали. Ну, це таке вже, знаєш. Останній раз запитую, скільки має бути зарплата президента, на вашу думку. Ось таке запитання. Якщо є, ну, там, впродовж 30 секунд хтось нам зателефонує, то виведемо в ефір. Якщо нема, тоді так і не дізнаємося, якою ж має бути зарплата президента. Може, одна. Є, та є телефонний дзвінок, останній на сьогодні. Доброго вечора.
Кажіть. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Ім'я своє скажіть, будь ласка.
Анастасия.
Анастасія, скільки має отримувати зарплати президент?
Скільки ви йому дасте зарплати?
Мне, конечно, очень понравились рассуждения ведущего Виктора. Если бы это было вот так, как он говорит, это было бы чудесно. Но вот в свете наших всех событий мне бы очень хотелось, чтобы президент, депутаты пожили на нашу зарплату, чтобы прочувствовали нас.
Але ми знаємо, що так не буде, да? Яку? Ну яку? Бо ми коли...
А так, в принципе, ну раз в 5 больше, чем средняя по стране. Я считаю, было бы нормально.
Ще раз, середня з Україні дуже непогана зарплата. Це десь приблизно 3-6 тисяч.
Ну, 3-4 тысячи пишут. Вот ему 15-20 тысяч с головой.
15-20 тисяч з головою. Всі дуже добрі люди. Дякуємо за те, що зателефонували. Є ще один просто телефонний дзвінок.
А що йому? Він безплатно в маршрутці, в тролейбусі їде.
Він не їздить в маршрутці, в тролейбусі, розумієш? Хоча, да, це він може робити абсолютно безплатно.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Алло.
Алло.
Алло, хто до нас?
Алло.
Ми вас чуємо.
Алло.
Ім'я своє скажіть, будь ласка.
Алло.
Щось зі зв'язком.
Все ж таки ім'я каже.
Алло.
Кажіть ім'я нам своє, будь ласка.
Алло.
Так, щось не з'єдналося, мабуть, на жаль.
Мабуть.
Так, ну і були, значить, три варіанти. Мінімальна зарплата, мінімальна 30, 30 і 15 тисяч.
Ну, знаєш, як на мене, от треба хоча б зробити так. Вивести тих, хто хоче бути от в майбутньому депутатами, там, президентом і тому подібне, вивести кудись і змусити їх хоча б рік прожити на зарплату якусь середню. Розумієш, от рік хай поживуть там, без доходів від бізнесу і тому подібне. Якщо вони вже проживуть хоч цей рік, тоді можна їх обирати.
Тоді в нас не буде влади в країні. Я б запропонувала, до речі, зробити зарплату, ну, щоб вони отримували по годинах. От скільки годин відпрацювали, офіційно відпрацювали, стільки отримали. А одна година, наприклад, ну от, і все.
З голоду помирають.
Тоді було б справедливо. Чим більше працюєш на розвиток держави, тим більше отримуєш. На цьому маємо поставити крапочку і перейти до чергової рубрики. Це улюблена рубрика Петровича. Називається вона «Забаганка для панянки».
Забаганка для панянки.